Як користуватися цим маркером? Біля кільця ми бачимо з однієї сторони цифру, а з іншої в нас бусина. Ми ми використовуємо кільце з цифрою. Тобто, якщо в мене висить тут цифра два, кільце з цифрою два, то в мене це другий рядочок. Як тільки я доходжу до цього маркеру, мені потрібно його перевернути. Якщо ви в'яжете, в мене йде рахунок через ряд тільки чотні числа, тобто я перевертаю на четвірку і в'яжу собі далі. Я знаю, що це в мене четвертий рядочок, тому що виворітні ряди я в своєму випадку не рахую. І знаю, що кожен шістнадцятий рядочок у мене йде перехрест. Тому для мене це дуже-дуже зручно. Я ніколи не забуваю його перевернути. А якщо у вас ваш рахунок виходить за десятки, ви можете десятки помічати додатковим маркером. Наприклад, це вісімдесят, вісімдесят шостий рядочок.